Проект «Інсайт» в ефірі. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поспілкуємось і про сучасну поезію, про те, про що пишуть зараз наші вінничани, із поетесою Світланою Шевченко або Світланою Вихованкою. Так? Світлана Вихованка – це ваш псевдонім, то правильно?
Так, так.
Вітаю вас, пані Світлана. Дякую, що прийшли до нас. Попри ваш напружений такий графік вчительський, тому що ви ще викладач, вчителька англійської мови в 20-му ліцеї.
Так.
Але ми будемо говорити сьогодні більше про вашу творчість. І давайте таке перше питання завжди, яке я ставлю тим, хто задіяний в творчості, з чого все почалося? <laughs> Чому ви почали писати? Що було перше, що ви написали?
Дякую за запрошення, вітаю всіх. До речі, дата вибрана дуже цікаво. 3-го був Всесвітній день письменника, а 21-го – День поезії. Так що ваш інсайт, він якраз посередині.
Якраз посередині. <laughs>
<laughs> Дякую за вибір дати, дякую за запрошення. А почала десь 16 років писати. Практично от все життя. Зараз мені 46, я працюю і вчителюю, і намагаюся дарувати тепло. Я дарую те, що я пишу, це я дарую людям.
От ви знаєте, перед ефіром ви сказали, що ви любите людей. От що в вашому розумінні любити людей?
Так. Не міняти, не перевиховувати, а ділитися тим, що маєш на душі, а кожна людина візьме для себе.
Що їй потрібно?
Так.
І головне, щоб вона стала хорошою людиною.
<laughs> Так.
<laughs> Ви починали, ну, 16 років, я розумію, це початок із такої ліричної поезії, так, про кохання, про якісь стосунки, так. І ви потім перейшли вже до, ну, я знаю, що у вас така палітра досить широка, так, вашої поезії, ваших віршів. Коли ви почали вже писати на інші теми, от після такої романтичної лірики?
Зростала я і зростали мої друзі, йшли ми разом, і якось воно так виходило, що я зачіпала історичні теми, брала участь в кількох конкурсах, і наразі маю 3 збірки. От можу їх презентувати.
Угу.
Перша з крилами, вибір далі.
Це ваша перша збірка.
Так, найперша.
Угу.
Друзі мене називали з крилами, маючи на увазі, що я така творча і, ну, мені ще здається, що я ще й реаліст, так, може, не дуже літаю, але якось я намагаюся це поєднувати. І потім вибір, адже щодня в нас якийсь вибір. А третя, кожен має свій колір. Ну, наприклад, от, ваш інсайт, у вас різні люди, і кожна особистість має свій колір. От про це ця книжка.
<laughs> Скажіть, будь ласка, натхнення серед дня, серед ночі, десь в дорозі, от коли приходять вам рядки, чи вам не так приходять, вас по-іншому якісь?
<laughs> А я називаю це озаріння.
Ага.
От навіть от йдеш там, гуляєш, раз, і прийшла ідея. Тоді бігом її записати, і може бути будь-де. І коли крутиш це, потім раз, і я отримую насолоду від цього. Це такий от творчий процес, і от творчі люди, ну ви теж творча особистість, це ваше творіння. І от у вас теж ж є ідеї, правда, які ось раз і прийшли.
Є, звісно, так. Раз і прийшли, так.
Так, оце називаю озаріння.
Ага. Я знаю, що, знаєте, от з приводу ідей, от раз і прийшли, ми говоримо, так, то бувають такі випадки, коли ти над чимось довго думаєш, так, і тоді тобі приходить ідея, ти який випрацював, так, ти її виборов своїми оціми думками, так, і приходить тобі вже якась хороша творча ідея. Чи можна стати поетом, якщо тобі не приходить так часто озаріння, так, як от у вас, постійно думаючи над цим, постійно підбираючи рими, постійно якісь шукаючи теми для своєї поезії, і ти станеш поетом, ти, так би мовити, не вроджений, а набутий поет.
<laughs> Думаю, десь трохи все рівно обдарованості має бути, але праця, праця обов'язково.
Що значить праця для поета?
А от дійсно вишукувати, є дуже легкі рими, там, наприклад, ніч-піч, це легка рима.
Угу.
А треба шукати такі рими, вони з різних, наприклад, частин мови, наприклад, гостинно, частинно. От так, по-різному, щоб воно звучало і не банально. От я намагаюся так.
Ви пам'ятаєте свої вірші, над яким ви дуже довго бились, над яким довго працювали, і зрештою він вам вже такий став таким, який сподобався?
Є, в мене, до речі, є ще кілька прозових уривків, то дуже довго я працювала, в мене є 3 оповідання про Голодомор. І чому я працювала? Тому що я просто плакала, ну, то я не могла, в мене було стільки емоцій, що от саме це було. І є в мене вірш про Стуса, я теж, він такий в мене виплеканий, я його прочитаю.
Прошу.
Просто у нас є пам'ятник Стусу у Вінниці, і от у мене є такий вірш. Заснути не беруся, летить мій сон в блакить, коло могили Стуса якесь дівча стоїть. Тримає вірші в збірку, а губи шепотять, хто ви були і звідки тут журавлі летять? Чому на вас кайдани, чому закрито рот? Ви ще ж і досі з нами, ще й досі за народ. Невже вони посміли народну віру вбить? Журавлики летіли все вище у блакить. Тривога наростає, і ранок настає, у камері світає, надія все ще є. Героя гідну долю поет обрав лиш сам, і справедливість, волю, і смерті 9 грам. Ось це такий вірш, він взагалі історичні вірші мені йдуть тяжко, бо емоції находять. І дочка вивчає наразі історію в університеті, і ми часто розмовляємо на різні теми, і теж приходять інсайти різні, думки.
Тому ось так, я намагаюся, я завжди кажу так, треба писати тоді, коли маєш що сказати людям. От я мала що сказати цим віршем, я хотіла, поет трошки завжди дисидент, будь-який поет. Він має якісь такі думки, яких немає в інших, і він хоче ними ділитися, адже вони виплескуються. Думаю, так.
От ви як працюєте над історичною поезією, так? Ви звертаєтесь до якоїсь літератури, чи вам достатньо того, що ви вже знаєте і чули від когось?
Ні, постійно шукаю фактаж, вдосконалююсь і постійно. Я працюю в ліцеї, 20-й ліцей. Привіт, до речі, моїм колегам, дирекції. Дуже люблю свою роботу, у нас дуже творчий колектив. І от в мене є свій напрямок, а у нас інші творчі люди. Дирекція заохочує нашу творчість, ми багато працюємо разом. І от разом шукаємо якісь факти, разом беремо участь в проєктах. Це теж той стимул, колеги, який я маю.
А як, до речі, молодь зараз із поезією дружить? Ну, такий вік уже до 16 років підбирається, що б ви мали вже писати?
Коли проводжу зустрічі з молоддю, то є серед них діти, які почали, одна дівчинка поділилася, що почала вже писати книжку оповідань. Тобто є діти, молодь, закохані в слово, в рідне слово. І, по суті, я теж починала, я дуже любила читати. І я так любила книжки, що почала їх писати <laughs> сама.
Вийшли на інший рівень.
<laughs> Так.
Поетеса Світлана Шевченко у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про сучасну поезію, про збірки пані Світлани. І, знаєте, трошки містично зараз додам. От є у вас, можливо, якісь ритуали чи якісь такі, ну, от, скажімо так, ритуали, коли ви творите поезію?
В мене є чудовий сад, сад насадив ще батько покійний, він теж обожнював, був вчителем, мати теж вчителька колишня, я в родині вчителів народилася.
Угу.
І він насадив чудовий сад, був біологом, обожнював квіти. І от в мене там отак, прогулянки там, це якесь натхнення, і дійсно якісь ідеї можуть прийти, я обмірковую теми, саме от мій сад.
От це найкраще місце, коли до вас приходить озаріння, так?
Так, так. Навіть взимку я можу там собі прогулятися і отримати якийсь ресурс.
Як вплинуло на вас повномасштабне вторгнення? Я просто коли не раз спілкувався із творчими особистостями, на кого як. Хтось не міг писати чи створювати музику впродовж півроку. Хтось одразу почав працювати, одразу почав створювати на відповідну тематику вірші і музику. Як ви сприйняли?
Відразу почала писати, реагувати і намагаюся теж торкнутися до сердець. Прочитаю свій вірш.
Так, прошу.
Я потім чула в новинах, що були такі випадки, які я описую у своєму вірші, коли поранений боєць самотужки зміг проповзти 3 кілометри, 2, більше, і добратись до своїх. І от у мене є такий вірш «Світанок». Я його присвятила мужності воїнів ЗСУ. Бій прогримів, туман на ранок, у ранах він зустрів світанок. З кінокартин, де все вороже, лежав один і думав: Боже, дай силу й міць, тут дим і міни, і тінь облич з кінокартини. Це не кіно, боротись мушу, і все одно я з місця зрушу, і я живий, лиш ноги, рани. Нап'юсь трави я донестями, я зроблю все, я зціплю зуби, і він повзе, на зло всій згубі. І він летить навстріч світанку, буває мить, лежить до ранку. У силу мить знову рушає, скрізь світ бринить і знов світає. І знов зоря, і ніч, і сонце, моя земля, ось на сорочці, мої поля, і доповзу я, моя земля, її люблю я. Десь чути спів, туман на ранок, у наших він зустрів світанок. Читала про такі хеппі-енди, коли мужність пораненого бійця, він, перемагаючи біль і страх і кров, він добирався до своїх.
Ну, це вірші, так мовити, із щасливим закінченням, так? А чи пишете ви вірші трагічні? Ну, про Голодомор це зрозуміло, так, це трагічно, так?
Так, були в мене такі оповіди.
Ви їх, ви кажете, плачете, так? Тобто ви всі емоції ці всі переживаєте під час написання.
Так, коли в мене є емоції, то і в читача будуть емоції, і точно ті самі, або навіть можуть і інші бути, адже кожна людина сприймає по-іншому. Я трагізм намагаюся все рівно якось от подавати оптимістично.
Угу.
У мене є вірш, мої друзі кажуть, що можна його взяти девізом, він називається «Не хандри».
Угу.
<laughs> Не хандри. Як часом лунає нам голос згори, роботи до краю, а ти не хандри. Хай ритми шалені, що в долі просити, немов навіжені ми спробуєм жити. Долоньку доверху, там зайчик поскаче, нещирий, нещедрий, нехай собі плаче. Хто скаржиться в світі, нехай нудьгує, знецінює миті, подалі мандрує. Повірити важко, що казка існує, та вірте, будь ласка, так всесвіт почує. Опуститься тихо і вечір, і світанок, щоденною втіху покличу на ганок. Тоді й залунає десь голос згори, тут радість без краю, дивись, не хандри.
Ну, це дійсно для багатьох можна зробити такий, як Як правило, так, як правило для життя.
<laughs>
Про те, що не треба хандрити, розказала нам Світлана Шевченко, поетеса, Світлана Вихованка і творчий псевдонім. А хто ваш перший критик?
Мабуть, <laughs> потрібні.
Чи вам не потрібні критики?
Я люблю критику, так. Ви знаєте, от я люблю, коли буває, сам не побачиш того. Це як відкритий урок. Я от проведу паралелі, іноді ти такий готовий до відкритого уроку, і здається, що все, все, все. І тут раз якийсь момент, що ти не врахував. І ти знаєш, і на наступний раз ти так не зробиш. Тому от критика, коли вона конструктивна, коли вона суттєва, вона показує, вона тебе вдосконалює. От, ну, тут є різниця між критикою і критиканством. <laughs>
Ну, хто ваш перший критик?
Мабуть, дочка, доросла дочка, у мене студентка, історію вивчає, і тому вона може і реалії якісь, ми часто дискутуємо на різні теми. І тому ми як команда з нею.
Але ви дослухаєтесь до критики? Чи ви все одно наполягаєте на своєму?
<laughs> Я намагаюся відстоювати свою точку зору, але якщо я бачу, що дійсно правильне зауваження, я його обов'язково прийму до уваги.
Пані Світлана, ви вчителька англійської мови, тут працюєте, так?
Так.
В ліцеї номер 20. Вірші англійською опановуєте? Є у вас в вашому доробку?
Більше люблю, наприклад, якісь побажання написати. Можу написати про...
Це в віршованій формі.
Так.
Угу.
Можу написати про Україну англійською. Проте англійська, вона більш така чітка, структурована, така. А от наша рідна, вона як річка.
Лється, лється, мова лється.
<laughs> Так.
Але англійську ви спочатку ж придумуєте український відповідник, а потім його намагаєтесь перекласти англійською мовою.
Так, <laughs> звісно.
А заохочуєте ви своїх учнів до поезії якимось чином?
Коли зустрічаюся з...
Отримаєте 12 балів, якщо напишете мені коротенький вірш.
Можу брати коротесенькі рими, але люблю грати, коли зустрічаюся з учнями, то ми любимо грати в буріме з ними.
Угу.
Це така стара літературна гра, коли готові рими, а вони просто додають початок.
Угу.
Це може бути і англійською, до речі. Теж можна дати готові рими, і учні додадуть початок, їм буде легше. І учні радіють, вони: о, я теж вмію писати. Тобто
У вас уже 3 збірки. Що значить зараз видати збірку?
це як діти.
Троє дітей.
Так.
<laughs> Літературних.
<laughs> Так. Це все те, що я в собі тримала, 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 потім все виплеснула, поділилася. От, і тепер радію, тому що мої друзі кажуть, що мої вірші лікують. Коли, наприклад, погано на душі, Мені казали, я перечитую. У мене, наприклад, є вірш «Малюй», я його зачитаю.
Прошу.
Малюй щодня своє життя і барви обирай яскраві, дивись, як тішиться дитя, і як шепочуть в полі трави. Малюй щодня і кожну мить, неначе всесвіт стоголосий, дивись собі, як гай шумить, як падають на землю роси. Малюй без сенсу і змагань, хай фарба не зника ніколи. Малюй без зайвих сподівань, дивись, життя пливуть гондоли. Малюй, плекай усе в собі, і волю, і ресурс до вдачі, а ще не здайся в боротьбі, не досягає лиш ледачий. Тобто фарби обираємо самі.
Бачите, і не хандри, і малюй. І тоді життя буде таким вдалим на фарби, так?
Так.
Тому що цього нам дійсно зараз не вистачає.
Так. Прокидаємося і мусимо обирати той настрій.
Коли ви розумієте, що вам потрібно робити вже збірку, що у вас готова збірка?
А якось ось так, от як відчуваю розуміння, що готовий вірш, це коли ти пишеш, пишеш, раз, і відчуття йде, що стоп, він довершений. І все, я вже його навіть не чіпаю, не коректую нічого.
Угу.
<laughs> Отак і це. Набирається, набирається якийсь матеріал, стоп, вже збірка буде. Я її бігом скомпонувала. <laughs> Ось так. Внутрішня інтуїція, отак ось покладаюся.
Важливість відчувати. Коли чекати четверту літературну дитину?
Спитали мене колеги, друзі, чи планую я щось прозове спробувати. Ну, можна. В мене є така ідея спробувати щось написати про жінок, може щось прозове. Ну, в мене є вірш, він називається «Жінка». І я його люблю, тому що він, ну, про нас, про жінок. <laughs> Так, жінка. Хто така жінка? Завжди фахівчиня, часом уважна така продавчиня, і у етері також депутатка, і копірайтерка, лауреатка, сильна поетка чи критикеса до сміху, мисткиня усім арт-проєктам на втіху, лікарка мила чи педагогиня, розумна й вродлива, ну просто богиня. Для аудиторії ораторка щира, на катедрі науковиця сильна, чи ілюстраторка, чи офіцерка, кінематографиня із феєрверком. Я вжила багато тут фемінітивів. Чи згодні, що жінка – незвідане диво?
Згодні, і на такій гарній ноті ми будемо завершувати наш проект. Дякую вам. І, ну, ще стільки віршів в мене в ефірі ніколи не читали, але ви молодець, ви встигли і поспілкуватися, і вірші свої прочитати, і показати, що ви вмієте. Світлана Шевченко або Світлана Вихованка, поетеса, у нас сьогодні була в ефірі. Говорили про сучасну поезію в проєкті «Інсайт». А наразі я прощаюся з вами. На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.